Якщо в житті хочеться змін, а вони не відбуваються, спробуйте один з базових інструментів коучингу – формулу змін Бекхарда. Вона говорить про те, що ймовірність успішних змін – це залежить від незадоволеністю поточною ситуацією, від бачення бажаного результату та від зроблених перших кроків до мети. І це все має перевищувати X. X – це вартість зміни для вас, тобто яку ціну доведеться заплатити, від чого відмовитись та що прийняти для того, щоб це сталося. Це ще називається взяти на себе відповідальність. Це дорівнює А на Б на Д і більше X. Це дуже просто. Адже якщо ми не усвідомлюємо один зі складових цієї формули, то отримуємо сумніви, які народжують прокрастинацію. А прокрастинація приводить до тривоги. І, як відомо, стан тривоги не додає рішучості для того, щоб щось змінити.